Комахи – найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному царстві. Відомо про понад один мільйон видів цього роду, але науковці припускають, що половина чи більшість з них ще не відкриті наукою, і їх чисельність може сягати трьох-п'яти мільйонів видів. У комах найдосконаліша нервова система та органи чуття. Вони освоїли усі середовища існування і зустрічаються практично скрізь, за винятком морів і океанів. Вони жили поряд з динозаврами і є найбільш пристосованими до змін клімату та будь-яких інших природних змін. Богомол. Назва богомол вже є цікавим фактом про цю комаху. Вона була присвоєна йому натуралістом Карлом Ліннеєм. Своє прізвисько комаха одержала завдяки будові передніх лап. Коли він складає їх разом, зовні це нагадує літургічну позу. Відкривши цих комах, їх віднесли до тарганоподібних. Більшість представників цього виду віднесли до сімейства справжніх богомолів. Загалом існує понад дві тисячі вісімсот видів богомолів. Це зелені, жовтуваті, бурі комахи з характерною чорною чи біло-чорною плямою біля основних передніх хижих ніг. Крилаті самці відносно добре літають. Вид поширений у Європі, Азії, Африці та завезений до Північної Америки. Найпівнічніший вид богомолів може жити в помірному кліматі, але численніший у теплих регіонах. Його ареал розширюється на початку двадцять першого століття. Богомол звичайний – це велика комаха з видовженим тілом, яке сягає чотирьох з половиною, а то й до дев'яти сантиметрів завдовжки. Забарвлення цієї комахи може варіюватися від зеленого до темно-коричневого. Колір залежить від багатьох факторів при линянні личинки, температура, вологість, освітлення і тому подібне. Богомол. чотирнадцять фактів. Перший і найбільш відомий факт – самка вбиває свого партнера під час парування. Така традиція пов'язана з необхідністю самки отримати велику кількість поживних речовин для вирощування потомства. Самки відкладають своє потомство в капсулах, що захищають від впливу зовнішніх факторів. Сильний холод і навіть отрутохімікати не здатні пошкодити кладку самки. До речі, кладка може налічувати від десяти до чотирьохсот яєць. Їх можна утримувати як домашніх тварин, так як вони не становлять загрози для людського життя. Цілком припустимо утримувати цих комах вдома у тераріумі. У їхній раціон входить лише їжа тваринного походження. Корисною особливістю богомолів є боротьба з комахами-шкідниками. Через те, що богомоли не харчуються рослинною їжею, відомі випадки, коли фермери використовували цей вид для боротьби з іншими комахами.
Богомоли вважають за краще налякати супротивника, ніж втекти. Навіть вступаючи в бій з більшим представником фауни, богомол віддає перевагу битві, ніж втечі. Захисною реакцією богомола на напад є прийняття жахливої пози. У разі він намагається візуально збільшити свої розміри, для цього він стає на задні лапи і випрямляється на весь зріст. При цьому він розправляє крила та лапи. Тривалість життя в домашніх умовах більша, ніж у дикій природі, і становить близько року. В природних умовах ці комахи рідко живуть більше двох місяців. Стародавні єгиптяни муміфікували цих комах, тим самим даючи їм право на потойбічне життя. Їхні останки були знайдені в бурштині. п'ятдесят мільйонів років еволюції практично не позначилися на їхньому зовнішньому вигляді. Вони мають крила, а під час польоту найбільшу небезпеку їм становлять кажани, так як богомоли в більшості часу активні уночі. На голові у цих комах аж п'ятеро очей, двоє з яких більші і легко помітні. Для виявлення ще трьох варто придивитися уважніше. З усіх комах тільки вони здатні повністю крутити головою навколо своєї осі. Богомоли чують звуки. Органами слуху вони сприймають лише гучні звуки, решта відчуваються як вібрації. Богомоли мають звичку багато їсти, однак доведено, що чим більше богомол їсть, тим швидше старіє. Справжній король богомолів носить назву чорна квітка і вирізняється наявністю шипів на передніх кінцівках. Це дивна і цікава комаха. Хижаки існують серед усіх видів живих істот, і богомол їх яскравий представник серед комах.